Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. У нас наявний кворум. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, юридичне організаційне управління. Є пропозиція порядок денний з тридцяти питань підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулись фізичні особи Бакарас, Пискунов, товариство «Київгума» і товариство «Фора». Є зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Будь ласка, поясніть.
Шановні присутні, відповідно до закону про адміністративну процедуру ми давали можливість виправити е, всі недоліки, які були, але не надано документ про реєстрацію торгової марки, немає згоди власника приміщення, як того вимагає закон. То в першому, в першому пункті посилання на законодавство і зазначення конкретно чого порушення. Прошу підтримати.
Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про утворення робочої групи з оцінювання корупційних ризиків у діяльності Броварської міської ради Броварського району Київської області та її виконавчих органів. Ковшун Людмила Михайлівна, головний спеціаліст, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції. Е, будь ласка,
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, до уваги пропонується проект рішення про утворення робочої групи з оцінювання корупційних ризиків у діяльності Броварської міської ради Броварського району Київської області та її виконавчих органів, який підготовлено на виконання розпорядження міського голови номер сімдесят п'ять один від десятого шостого двадцять п'ятого року. Корупційний ризик – це ймовірність того, ймовірність того, що відбудеться подія корупційного правопорушення чи правопорушення, пов'язаного з корупцією, чи негативно вплине на досягнення органів місцевого самоврядування визначених цілей та завдань. Мета робочої групи – розробка заходів протидії та запобігання корупції в діяльності Броварської міськради та її виконавчих органів, які будуть спрямовані на усунення мінімізації корупційних ризиків. До складу робочої групи увійшли представники майже всіх структурних підрозділів Броварської міської ради та депутат міської ради Лєшкін Костянтин Юрійович.
є запитання?
Немає. Немає.
Є пропозиція, прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Один не голосував, рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про надання функцій замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської ради Броварського району Київської області Я відпустив Світлану Ігорівну. Є пропозиція надати нове будівництво провулок Івана Сокура, надати дозвіл на функцію замовника управління житлово-комунального господарства. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади мережі зовнішнього освітлення вулиці Москаленка Сергія в місті Бровари Броварського району Київської області. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення.
Звернувся наймач, є наявна згода всіх повнолітніх членів сім'ї. У зв'язку з цим підготовлений проект рішення щодо зміни наймача.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто за, прошу. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Броварської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Ой, Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки.
Поліщук Тетяна Григорівна.
Я вибачаюсь. Шановні колеги, даний план був відпрацьований з усіма службами. Були ряд зауважень управління економіки, вони були виправлені, потім винесений був розгляд на засідання інвестиційної ради. І це є рекомендацією, яке надасться до схвалення на сесії міської ради. Формування бюджету вже в наступному році буде виключно йти на три роки згідно середньострокового плану пріоритетних об'єктів, які обрала громада. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Про схвалення прогнозу бюджету Броварської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Пастернак Наталія Іванівна. Бачите, я поспішив на одне питання раніше. Враховуючи з попереднього е, проекту рішення, тобто ми маємо ухвалити прогноз надходжень на три роки, тому згідно е, попереднього рішення був розроблений Наталія Іванівна прогнозовані показники формування бюджету, є пропозиція затвердити. Є е, питання до доповідача? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Валентина.
Ще рішення.
А, про затвердження плану заходів щодо складання проєкту бюджету Броварської міської територіальної громади на двадцять шостий рік, будь ласка.
План заходів розроблено відповідно до статті сімдесят п'ять і сімдесят шість Бюджетного кодексу України. Пропоную затвердити план заходів, в якому, в якому відображено зміст заходів, відповідальні особи та терміни, та терміни його від-, виконання.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Котлюк Лариса Миколаївна, начальник відділу у справах дітей. Права дітей враховані?
Да, все розуміло.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані?
Да, також розглянуто.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку.
Це дві родини, родичі між собою складають договір. Ділять договір.
Права дітей враховані?
Да.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Продають транспортний засіб і кошти від частки дитини на рахунок. Ну,
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення із дитячого будинку сімейного типу на базі родини.
Ні, ні, про надання дозволу.
Реєстрація
Та, Господи, що ви так
Попередньо.
чотирнадцяте.
кричите? Як поклали, так.
чотирнадцяте.
Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Тут батько дитини помер і перереєстровує транспортний засіб.
Прошу голосувати. Одноголосно. п'ятнадцяте. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут сім'я у нас на обліку ще двадцять другого року. В двадцять другому році у грудні діти були відібрані, і в двадцять четвертому за рішенням суду відібрані без позбавлення батьківських прав. Спочатку діти, двоє дітей були в центрі соціально-психологічної реабілітації Сазанків, а потім зараз вже наразі перевели двох дітей у дитячий будинок сімейного типу, а старший хлопчик, він вступив до коледжу і там проживає в гуртожитку і перебуває на повному державному утриманні. Якщо протягом року батьки не виправили ті умови, які спричинили у них відібрання, то орган опіки подає до суду позов про доцільність позбавлення батьківських прав. Наразі батьки взагалі не йдуть на контакт, з дітьми майже не спілкуються. Менший хлопчик, він ще по, по віку не розуміє, тому з ним не проводили бесіду. Дівчинка має вади зі здоров'ям, з нею також не проводили бесіду, а старший хлопчик, він категорично відмовляється звертатися до батьків і тому не заперечує проти позбавлення батьківських прав. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є, є питання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення із дитячого будинку сімейного типу на базі родини та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять першого року за номером триста п'ятдесят п'ять.
Тут дитина досягла повноліття і виявила бажання вийти з дитячого будинку сімейного типу. Він навчається у Броварському професійному коледжі на другому курсі.
Це дитячий будинок сімейного типу наразі у нас в місті, на території дитячого містечка. Ми провели бесіди з фахівцями їхніми. Хлопець перейде у молодіжну програму напівзалежного проживання, буде проживати в квартирі в молодіжному груповому будинку в місті Києві і продовжувати навчання. Тому вважаємо за доцільне також.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього року з номером чотириста дев'яносто п'ять. Будь ласка.
У попередньому рішенні мати була позбавлена батьківських прав, наразі вона померла, тому вносимо рішення в статус про опіку. Статус дитини.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять третього року з номером п'ятсот вісімдесят дев'ять. Будь ласка.
Це по аналогії з попереднім, тільки вносимо зміни в рішення про опіку.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут ще в двадцять другому році мати дитини виїхала на постійне місце проживання в А Р Крим з іншою дитиною. Цю дитину залишила на батька, але батько пішов воювати і наразі дітку, дитину залишив із своєю сестрою, з тіткою. І по ньому прийшло сповіщення, що він безвісти зниклий. По мамі ми склали акт відповідно до нашої постанови, і тому таким чином настали підстави для надання дитині статусу.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, є питання, заперечення, зауваження, пропозиції до виступу? Порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим.